Так, на огляді у нас Ford Fusion. Це комплектація Sport з двигуном два і сім на триста п'ятнадцять кінських сил, повний привід. Автомобіль пройшов обслуговування, замінили мастило в двигуні, замінили мастило в коробці, мастило в роздатці, в редукторі, гальмівну рідину замінили. Потім, потім, потім. Ну, в принципі, відмили, все відчистили, порядок навели по цьому автомобілю. Бо деякі були вм'ятини, теж їх усунули. Спереді у нас були в нормальному стані колодки, але диски довелося проточити, бо іржа була. Відразу ж, як тільки машину отримали, це зробили без їзди на ній. Що у нас ще? В принципі, по кузову стан нормальний, все добре. Салон у нас кож, шкіра. Тут вентиляція у нас, ось вона на приборці. Приборна панель у нас Sync три із CarPlay, CarPlay, Android Auto, вихіди ю ес бі, тут всякі штучки, подлокотничку. Так, електричний ручник у нас стояночного тормозу. Тут всякі інформація про обслуговування. Так, можна буде подивитися, якщо на паузу натиснути. В принципі, салон гарненький тут. Прокуреним я там є одне місце, покажу, але в салоні не прокурено. Це дуже важливо. Машина тонована. Салончик такий приємний. Це, якщо бачите, можливо, там це велюр, чи як його там він міняє, видно, що трошечки змінює, коли його гладиш. Так, потолок у нас, дах у нас чорного кольору, накладочки чорного кольору. Це тільки в комплектації спорт таке є. По двигуну, до речі, забув сказати. Розгін з нуля до сотні. Тут у нас шість секунд. шість секунд. Ззаді у нас диски також проточили, колодки поставили нові. Автомобіль зробили вже під європейські стандарти. Ззаді у нас е- жовті повороти. Е, Серега, можеш включити аварійку? Так.
Все, жовті повороти, все зроблено. Ніхто вас штрафувати не буде, обіжати не буде на дорозі. Багажний відсік великий, тут сидіння складаються. Е, вся система тут Sony, звучить вона дуже бездоганно. Е, запаска, домкрат, все є. Там ключик. Да, ось ключик теж є, все є. Чистенька, охайна машина. Так. Роздвоєна вихлопна система, так як тут ве шість двигун, V-образна шестірка. Так, з цієї сторони, ну, обдув задніх пас-, обдув назад до пасажирів. Там, звісно, є обдув ноги, автоматичні склопідіймачі. Так, що у нас тут ще є? Коротше, куча всяких прибамбасів, про які я вже позабував. Так, тут є круїз-контроль. Потім, не забув, як ця система називається. Ну ладно, коротше, не буду, бо ще позабував уже. А, а, адаптивний круїз-контроль. Во! Коротше, датчик дождя, датчик світла. Все встановлено. Утримувач полоси є. Автомати-, е, автоматичне підналаштування сидінь під вас з пам'яттю. Всі сидіння передні регулюються. От недоліки по водійському сидінню. Тут пропалено. Ну, я думаю, що це пропалено. Я думаю, ви теж побачите, що це пропалено. Є тріщинки по сидінню і все. У водія такого, ой, пасажира такого немає. Підлокотничок тут ціленький, бо тут у них теж вони страждають іноді. Ну, загалом, в принципі, салончик бомбезний. Затемнення зеркала заднього виду автоматичне. Мертві зони тут є. Кодовий замок. Ну і так, загальний вид її. Ну, білий колір це дуже гарний. Це не просто білий, це перламутр, трьохслоєчка. Він дуже гарно грає на сонці і має свій відтінок, який інші автомобілі не мають. Ну, тобто, подивимося зараз, ось білий колір, ось білий, і ось теж білий. Але як він грає на сонці. Люка тут немає. Я думаю, для спорту він і не потрібен.
Е, Замінили тут ще амортизатори. Е, Тут е, амортизатори з регулюванням. Не просто звичайний газомасляний. Е, Ну, поставили Б У, але все одно це зробили. Так, все тоді. Якщо буде цікаво, пишіть приватні. Да, машинка тонована. Виглядає дуже гарно. Самому подобається. Е, По резині резина ще, я думаю, тут сезони два точно відходить. Тут ще протектор ще є. І по даті вона теж не. Ось у нас тридцять третє, двадцять третє. Так що можна брати і кататися на ній. Автозапуск є. Ну, машинка, можна сказати, для задоволення і для комфортної їзди. Ну і не забуваємо, що два і сім розгін до ста кілометрів на годину за шість секунд. Повний привід. Ну, приємно на ній їздить, так скажу.